Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Дякую за підписки, лайки і коментарі, ваші питання, які ви пишете в телеграм-групі. Значить, зараз буде такий розклад на зернову угоду. Тут бункерна обіженка трохи стала в позу зв'язку і сказала, що після обстрілу Севастополя, а про Севастополь раджу подивитися на радіо НВ в Ютубі. Дуже багато експертів говорять, наприклад, одні експерти говорять, що там була така пожежа, що версія з ППО не має місця. Дивіться, я розказую вам про Севастополь, випадає карта Башта. Це просто феєричний був обстріл, феєричний. Там багато руйнацій, тому що інші експерти говорять, що там в радіусі декілька кілометрів від цієї бухти, по одній версії Козацька, я знаю Козацька бухта у Севастополі, інші кажуть Стрілецька бухта, ну, неважливо, якоїсь там бухти, де стояли російські кораблі, у тому числі фрегат Адмірал Макаров, повилітали вікна у домівках. Ось вони повилітали. Просто подивіться на цю карту оракульно. Оракульно — це, що ви бачите, отак і відбувалося. Бачите, карта башта. Так, ну, значить, питають, чи це блеф бункерної молі, чи це правда. А питання в тому, що, типа, все, я припиняю будь-яку співпрацю по зерновій угоді. В якомусь розкладі на 12 домів гороскопу, і мені здається, це був на жовтень, показувало, що зернова угода буде продовжена. Я хочу пояснити, що коли оці нові місяці відбуваються між затемненнями, то збиваються ритми. Можете в це вірити, можете в це не вірити, але я фінансову астрологію дуже добре вивчала, і ті астрологи, які роблять, ну, пишуть книжки стосовно фінансової астрології, завжди кажуть, що за 2 тижні до затемнення сонячного або місячного, бо вони можуть чередуватися, може бути спочатку те або інше, на біржах Відбуваються хаотичні рухи, ніякої логіці не піддаються. Тобто ритми збиваються. <clears throat> Біржа, щоб ви розуміли, це уособлення колективного. Тому отой розклад на жовтень, він ще не повністю відігрався. І він розгорнеться ще до кінця. Це буде ніби як накладання жовтневого нового місяця і до повного місяця у Тельці, що відбудеться приблизно, я так по пам'яті зараз скажу, не придирайтеся до слів. Значить, 25-го був новий місяць, плюс 15 днів. 6 плюс десь там десь 9, 10 або 11 листопада буде повний місяць. Значить, буде розгортатися ще частково прогноз по новому місяцю на жовтень. Там ще не все справдилося. Ну, добре, я відволіклася. Давайте дивимося, чи блеф, чи правда по зерновій угоді оцієї молі бункерної, яка вдруг раптово образилася. Як бити по енергосистемі України, порушуючи всі правила і норми ведення війни, а війна теж підпорядковується певним законам, то нормально. А як вдарити по суто військовим об'єктам, такі як кораблі, то значить ти стаєш в позу. Ну, давайте, блеф чи правда? Тут двояко. Тут є фінансова вигода. Ось вон туз пентаклів. Ну, звісно, якщо з України перестати поставляти зерно, то біржові ціни різко виростуть. Тут є і правда, що не хочу я. Ну, дивіться, тут меркантильний інтерес, скажімо так. Тому не можу я сказати, що це суто блеф, але він замішаний, от його дії замішані на тому, щоб підняти ціни на зерно. Не забуваємо, що Росія один із провідних постачальників збіжжя у світі. Ну, ще раз перевіримо. Блеф чи правда? Да, є тут, дивіться, вже туз пентаклів переходить в двойку пентаклів, це вже все. Тут вже пішла якась гра. І правда тут не повна. Це мрії. Мрії цієї людини, там, ну, <laughs> центра прийняття рішень, скажімо так, про те, що взлетить ціна на пшеницю, почнеться колапс, голод. Ви голода чекаєте? Саме так.
Ну, вони вже чекали по 5 тисяч євро, там, я не знаю, ну, чи 5 тисяч євро, чи тугріків, чи якихось там грошей за 1000 кубів газу. А на минулому тижні ціна на газ упала нижче 1000 євро за 1000 кубів, на 15% упала за один день. Це, можна сказати, обвал. Я ж вам кажу, що на біржі в проміжку між затемненнями завжди виходить якийсь хаос. Медведєв щось мовчить, нічого не каже. Де там його 5 тисяч в вологих мріях. Тому тут є і частковий блеф, і часткове намагання підняти штучно по цій карті, штучно підняти ціни на пшеницю і все, що потягне за собою пшениця. Оскільки, якщо на пшеницю піднімається, то тоді спот на кукурудзу піднімається, ну, ф'ючерси і таке інше. Воно все пов'язано. Ну, то вдасться його плану це і підняти ціни. Вдасться? Да, в якійсь мірі вдасться, да. Він ще буде щось робити для того, щоб підняти ціни на біржі на зерно. Тому тут не можна сказати, що це чистий блеф. Дійсно хоче припинити цю зернову, хоче. Кажу вам, оце мрії, і вони вологі. Оце карта мрій, і вони ці мрії вологі, бо тут море ми бачимо. Щось підніметься ціна. Ну, вона як, от понеділок біржа відкриється, ф'ючерси там, контракти на ціну на пшеницю скакануть. Потім вони назад повернуться. Це гра. Ось. Оце карта гри. Так. Ну, добре. Питаємо таке питання. Чи буде продовжено відвантаження? Ну, то питаємо, як є, чи буде продовжено відвантаження. Воно може бути відвантаження з боку України без участі оцього вологого мрійника. Чи буде продовжено відвантаження збіжжя з портів України? Ну, це самі порти. Це договор, закон.
Да, буде. Буде. За це, типу, прийдеться поборотися. Ну, можливо, тут є якісь там вибухові, там, ну, я не знаю, може, міни це показує в морі. Але по сонцю буде продовжено. Якась затримка може бути протягом десь тижня. Буде. Відвантаження буде проведено і навіть без його погодження. Це Україна буде діяти самостійно? Да. По магу Україна буде діяти самостійно, ну, в нових умовах, а ці умови для нас сприятливі. Україна буде діяти самостійно, не спираючись на те, що він хоче, що він не хоче, про що він мріє. Значить, турбулентність тоді на біржі, давайте подивимося, біржова ціна на минулому тижні на ф'ючерси на зерно, на пшеницю були, якими вони будуть. Ми просто подивимося по біржі, нам простіше орієнтуватися. Значить, біржові ціни на минулому тижні і на цьому тижні. На цьому будуть зміни в обратну сторону. Так. Отут вони вже досягли, ну, розумієте, яка ситуація? Біржа завжди має якісь інсайди, тому вона вже напередодні подій, ще не було обстрілу суботнього, а біржа вже знала, що щось має бути. Отак діє колективне несвідоме. Уже на максимум були ціни. Та все, тут уже піде усмирення, піде откат назад на цьому тижні. Ціни попадають, можуть упасти до 30% або там 30 доларів. Я не знаю, які там ціни зараз на біржі, ну щось кратне трьом. Так, не знаю, які на пшеницю, на зерно ціни. Відвантаження буде. Україна буде сама вантажити. Чи посиляться обстріли на Одесу у зв'язку з припиненням якоби, ніби оцієї угоди зернової? Чи посиляться обстріли на Одесу? Можуть посилитися, логічно, то так, тому що коли заключена була зернова угода, він же через добу обстріляв Южний чи Одесу, вже не пам'ятаю. Ну, якийсь порт обстріляв. Так, давайте, чи посиляться обстріли Одеси в зв'язку з цим?
Ну, не визначено ще. Ще не визначено, оскільки ті, хто можуть стріляти по Одесі, вони ще не знають, як себе поведе українська влада. Абсолютно не знають. Будемо ми вантажити, не будемо ми вантажити, це невідомо. І найближчий тиждень це буде невідомо. По тузу пентаклів можна сказати, ми ж питаємо, чи посиляться, то по тузу пентаклів такий шанс існує. Ну, ще одну карту візьмемо. Ну, вогонь якийсь буде, да. По портах вогонь якийсь буде. Ну, воно буде не зразу, не завтра. По повішеному. Все-таки вони будуть вичікувати, як себе поведе Україна. Буде вантажити, не буде вантажити. А ми подивилися, що буде вантажити. Отже, через певний термін так. Да, вогонь ось йде. І він йде із моря, ось, бачите? Так що, да, одеситам варто напружитися. А ну, стосовно ховання у підвали, хотіла сказати, ну, в схованки. Так. Ну, тобто берегтися і не нехтувати тривогою. Так, дії Туреччини, якщо припинять цю угоду, які дії Туреччини? Туреччина має зернової угоди 20% своєї маржі. Карти посипалися самі, і от навіть по цих картах я можу багато вам що розказати. Ну, дивіться, оця експортно-імпортна операція, вона дуже вигідна для Туреччини. Це дуже високий профіт. Вони на цьому прекрасно заробляли, вони не хочуть це втрачати. Вони, значить, ну хто там, Ердоган буде Путіну названювати. Ну, це предварительно, так. Ну, давайте, які будуть дії Туреччини в разі, якщо Путін таки припинить цю зернову угоду? Ну, як він може припинити, він тільки обстріляти може. Так же? От знову <clears throat> випадає карта вогню. Ось. Значить, дивимося дії Туреччини. Ну, Туреччини, Ердогана. Ну, він дуже розчарований. Він дуже розчарований. От виходить так, що що б він не робив, він дає один шанс йому, цьому бункерному, другий, третій, п'ятий, десятий, а в итогі виходить ошуканим. Він відчуватиме себе обдуреним, обшуканим і дуже розчарованим. І ще які дії. Він вже не знає, що робити.
Ну, одні емоції в нього будуть. Одні емоції, він буде намагатися, думаю, що буде телефонувати. Так, буде телефонувати, говорити, ну, друг Вова, ну що ти, ну, мол, делаешь, там же голодають ці країни, ось по цій карті. Люди чекають, а ти не даєш, ти же обіцяв. І от таке, а тут ниття. П'ять кубкових карт, тут немає рішучих дій, одне ниття. Тому що він, можливо, він вже колись зрозуміє, що бункерний товариш, він не договороспособний. Ну, а рішучі якісь дії будуть. Які рішучі дії можуть бути по кубках? По кубках це вода. Ну, поплач мені в трубку. Можеш емоції включити. Оце буде сильно там емоціонувати Ердоган в трубку. Та немає рішучих дій, дивися. Буде апелірувати до минулих угод. Буде казати, що так не можна, що там діти, що там беременні жінки <laughs> голодають, що це гуманітарна катастрофа. От таке буде казати. Ну і результат його цього плача Ярославни. Ну, <laughs> якщо ми так говоримо, що це розмова Ердогана і Путіна, то той скаже бункерний, я подумаю. І візьме паузу, і хтось ще буде названювати, ну, просити його про щось. Оце головна мета Путіна, щоб його просили. Саме так. Щоб з ним комунікували, щоб він не відчував себе ізгоєм, і щоб він знав, що про нього кожен день говорять в новинах. Я не бачу тут рішучих дій зі сторони Туреччини. Що стосується ООН, самий перший розклад на зернову угоду падала п'ятірка мечів. <clears throat> Я тоді зразу сказала, це ще влітку було, коли ця вся катавасія розпочалася. ООН, вписуючись у цю зернову угоду, там випала п'ятірка мечів, стріляє реально собі в ногу. Стріляє в ногу своєму авторитетові. З цією людиною не можна договорюватися ні про що. Не можна домовлятися. Він не тримає свого слова. <clears throat> Він КГБшник, він мастер спецоперацій, він діє тактично, але ніколи не стратегічно. Ну, давайте, які будуть дії ООН.
Та опять же, ось емоції. Ну, добре. <coughs> Ну, Гутерріш, скажімо так. Вони там в ООН, оце ж можна сказати ООН, ну просто в недорозумінні. На що ви взагалі розраховували, коли ви думали? Ви думали, що 1-3 місяці пройде, ви потім перезаключите договір, чи що, про що ви надіялися? Да, що буде співпраця, що буде допомога оця гуманітарна. Вони на це розраховували, що буде йти ось це ж морські порти, відвантаження всіх морських портів буде в повному обсязі. Отак вони надіялися. А отримали що? Ну, одна пропаганда, один піар. Ви тільки зробили, ООН впряглося у цю тему, лише підняло реноме Росії. Вона змогла от всіх африканських странах. Що каже президент Буркіна-Фасо? Владимир лучший друг навсегда?
Гвинея-Бисау.
Тихо. Ось вам зрада. Ось вам зрада, і тепер ідіть на поклон до Путіна і перепідписуйте договір, і вже він буде диктувати умови. От до чого все це прийшло. Не треба було взагалі на тих умовах починати цю зернову угоду. Саме так, ось королева мечів каже, що не можна було її підписувати. Тільки підняли престиж і зробили переможцем ситуативним Росію. Ну так що зробить ООН? Нічого не зробить. І з пустого в порожнє буде переливати, якийсь прес-реліз випустить. Все віддають тепер на розсуд України. Українська влада <clears throat> ризикне, отам випадала карта мага, і поновить поставки. І тоді, ось, тоді отак от Організація Об'єднаних Націй скаже, що ми всіх спасли від голода. Розумієте? Ось. Переклали всю відповідальність на Україну в даному питанні. Так, ну давайте подивимося, чи будуть відвантажуватися в листопаді. Тут король мечів випав. О, і тройка кубків випадає, туз мечів. Я бачу, що відвантаження буде. Ну, давайте подивимося. Листопад, грудень, січень, лютий, березень на 5 місяців. Давайте, оця більш колода така приземлена, саме на питання бізнесу, харчів і такого іншого. Так. Значить, листопад, Грудень, січень, лютий і березень. На грудні точно. В січні якісь переміни, зараз уточним: лютий, березень. В березні будуть дуже багато відвантажувати. Дуже. По карті диявола прям дуже. Так, ну тут я вам так скажу, в листопаді тут настільки високий прибуток, що, несмотря ні на що, будуть відвантажувати. Да. В грудні будуть відвантажувати. У січні можуть бути якісь переміни, але ж не обов'язково, що це пов'язано з відмовою, а можливо, це погодні умови. Ну, зараз подивимося. Да, тут дуже важко. В січні буде дуже важко відвантажувати. Відвантажування, скоріш за все, в січні не буде. Чи винна погода, чи дії Росії? Що тут буде? Погода, дивіться, шторми. Ну і Росія теж буде діяти. Як вор вона, і погода вмішається, і дії Росії. Так, значить, це у нас листопад, грудень, січень, лютий. Отут повернення до того, що було. Будуть відвантажувати, будуть. Дуже сильно, особливо те, що стосується фуража. Ну, тобто для корма тварин. І березень, тут взагалі сумасшедша прибыль. Хто дочекається березня, додерже свої, ну, викупить зараз, да, і додерже до березня, а дуже високий прибуток. А чому? Ціни будуть нестабільні, ціни будуть коливатися. Ну, звісно, якщо в січні буде провал по поставках, то ціни рвануть, та й взагалі на початку року ціни зростають. Тому поставки будуть, крім січня. Не побачила я в січні, і в січні примішається і погода, і дії Росії. Оце погана карта. Ну, ДРГ там бути не може, а прильоти оцих дронів і таке інше. В общем, те, що пов'язано з металом, з ракетами, можливо, на порти будуть вони блокувати. Ну і погода підгуляє. Так, дякую за увагу. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Ставте лайки, дізлайки і підписуйтесь на мій канал.